Пам'ятник Кузьмі Скрябіну від компанії «GranDeMram». першого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року він загинув у Д Т П. Це був шок для всієї країни. Кругова бетонна основа. Далі кільце з мармуру Б'янко Каррара. З усіх чотирьох боків лавки, щоб сісти та згадати. Навколо шість стовпів. На кожному бронзові фігурки, що розповідають про Кузьму. Герб України – символ підтримки всього українського. Гітара і мікрофон – його музика. Книга – як символ того, що він був людиною думки. Серце, бо він любив людей і вони його. Машина – символ останнього шляху і швидкості, з якою він жив. У центрі бюст. Він виконаний з білого мармуру, встановлений на тумбі з Absolute Black. У своїх інтерв'ю прямо казав:
Політики, які би вони не були, вони все одно брешуть. Вони все одно роблять собі гроші на тій війні, і вони людей не рахують.
З дві тисячі чотирнадцятого року відкрито підтримував українське військо та їздив у зону АТО. Чи достатньо ми робимо, щоб Україна пам'ятала про нього? Напишіть нам в коментарі.